Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб, ну, трішечки потрейдитись, тому що геми в мене є. От, і перед тим всім я би хотів залетіти на почту і дещо вам показати. От, я вже подивився, що тут є купа-купа подарків, і багато людей трішечки спізнились на сам івент. Тому, друже, вибачай, тобі подарок повертається назад. Потім, що ще? Якщо я програв, то поверни. Повертаю. Потім що ще? Ще один годлік і ще один годлік. Чувак, походу, хотів попасти на діджея, але трішечки він спізнився, тому ми повертаємо цей подарунок назад. Так, тут у нас, кстати, все від одного чувака. Ну, <laughs> все я повертати не буду, бо це, ну, хоча, в принципі, воно мені і не треба. Тому давай. Це все до тебе поїде. Так, Санта, Дріль. Кстати, дріль сігнутий, прикинь. І я не знаю, що він хоче. Чи він хоче брати участь на діджея, якого я вже розіграв, чи він хоче просто в друзі. Ну, будемо розчитувати те, що він хоче в друзі. Бо ось цей чувак написав кол і скинув Кловермена, тому ми його відправляємо йому назад. Кстати, так само, як і цього годліка, все це повертається власникам. Потім, що в нас ще тут є? Я кидає мене в банду? Та, в принципі, можна, напевно. О, пам-пам-пам-пам-пам. ПЖ в друзі. Окей, так, на ді джей ті ві Man. Якщо програв, то поверни ПЖ. Тримай. Так, це, походу, в банду хоче, як я зрозумів. Що тут ще в нас? Пам-пам-пам-пам-пам. Дивимося. У нас тут дуже багато подарків, і багато з них не сильно дорогі, але є і ось такі от екземпляри, які коштують дуже-дуже багато. Хочу ролик. Попав, братуха. Я нічого не пропустив із такого ультрадорогого, що могло попасти на конкурс. А, вроді би ні. Вроді би ні, тому фініш Дені. Yes. Все, назад їм відправили їхні чотирнадцять пакунків. А собі тим часом можна повиписувати чуваків, тому що треба буде додати їх в друзі. Тому тебе ми копіюємо, вставляємо, тебе ми так само, Давід Роблокс, Дрільмен. Let's go! Що тут ще в нас є? Купа савів, які коштують по п'ятдесят гемів. Дім Дімич з сігнутим Титан Дрільменом. Добавив. І, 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 і. Ось це ось Кент у нас ще є. Пам-парам-пам-парам-парам-пам. Прогеймер. Копіюю, вставляю. І Денчик. Let's go! Так, і в принципі, в принципі, більше все. Значить, можемо все остальне собі забирати. Все. Так, у нас на балансі є сто тисяч гемів. Це хе-хе, прикольна сума, і до неї колись я йшов дуже-дуже довго. Щас, звісно, це трошечки легше через те, що цей івент зробили трішечки імбовим на початку. Всі нафармили собі дуже багато гемів. Ну, хто встиг, в принципі. Бо щас уже так нафармить не вийде, тому що ти міняєш чотириста яєць на п'ятдесят гемів, а раніше ти міняв чотириста яєць на двісті гемів, тому щас яйця можна, ну, витрачати тільки на <laughs> купівлю кейсів. От, бо кейса хоча б можна продати за якісь там гроші, а ні, то відкрити і вибити когось. Коротше, яйця більше ні для чого особо не потрібні, бо міняти їх так на геми супер невигідно. В общем-то, коїнів у мене є дуже мало, значить, відкривати у нас не вийде щось. Потім яєць у нас теж майже нема. Баніків у мене є купа. Я оце думаю, може десяточку тако. А ну, може пощастить, бо якщо пощастить, буде реально класно. І щоб Класно щастило, ну не сильно. <laughs> Не сильно розщастило, дві леги, все остальне епіки. В общем-то, хотів би я всіх вас попросити поставити свого вподобайдена, підписатись на канал, це дійсно дуже важливо, тому що, в принципі, якщо всі зараз попідписуються, то ми з легкістю доб'ємо сто тисяч підписників і буде доволі-доволі класно. В общем-то, дивимося, що в нас на цій трейдплазі. Так, хайпер це, походу, я продаю. Потім, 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 потім презенти, годліки, кстати, по три дев'ятсот. Еглаунчери вже втрачають свою ціну, капець як сильно. За сто сімдесят чувак продає аж. Супер дешево, на жаль. Так, шефа, це я нібито сливаю. Сіністер дві тисячі висить, можна йому трошечки ціну збити. В принципі, і виставить за ту ціну, за яку його купують. Добре, що вони в мене є. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Нібито за такою ціною його забирають швидко. Потім Титан Сінімамен у мене висить. У мене не висить. У мене і так дуже багато всього висить, але Титан Сінімамен у мене не продається, на жаль. Значить, ми його виставляємо. Що в мене є? Давай думати. У мене є еглаунчерів три штуки, ми їх прибираємо. Два з них. У мене є дріль, хайпер, шутган. Кстати, шутган взагалі не хоче продаватись, не знаю чому. Не сильно він популярний. Зато забрали токсика за сто шістдесят, непогано. І забрали ще одного токсика за сто сімдесят. <laughs> Хорошо. Так, у мене є два дріля. Давай одного приберемо. Чисто для того, щоб е, звільнити місце в слотах, тому що я хочу трошечки поторгуватись. Так, сто сорок дев'ять за Санту це мало. У мене є Large Firework, я би його поставив за три тисячі чотириста. Тако чисто потестив би. Шутгана я прибрав? Да. А, ну у мене була нормальна ціна на нього. Давай я десяточку тако чисто скинув. Катана у мене висить чи ні? Катана не висить. Давай двісті сорок дев'ять, бо я двісті дев'яносто дев'ять раніше ставив, але дуже-дуже довго вона продається. Так, це моя штука продається як лаунчер, супер дешево. Титан. Банік вообще подешевів жесть як сильно. Раніше його можна було втулити десь майже за дві тисячі гемів, зараз уже ось тисяча триста. Розумієш, да? Ціна упала капець як сильно. І чекати ще, поки вона ще впаде, я не сильно хочу, тому частинку з них я би, звісно, продав би. Годлік у мене висить, кстати, на продажу. Годлік у мене не висить, значить за три, за три чотириста дев'яносто дев'ять, хоча, може, за три п'ятсот дев'яносто дев'ять ми його тако виставимо і будемо чекати на нашого покупця. Так, ті ві Woman у мене сігнута є, ні чорта собі. Джетпак камерамен. Не знаю, чи комусь він сильно треба. Я би тако за сто шістдесят дев'ять його чисто виставив. Бо я бачив, що його ще й іноді ще дешевше продають, і це, звісно, таке се, таке се. Не сильно він кому треба. Так, що ми ще можемо таке виставити? Ми можемо виставити Клокмена. тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Бемц, let's go. Клокмен пішов. Дрільменів у мене купа, я не знаю, куди їх діти. Я би їх на щось замінив, поміняв, можливо, на Годліка. Кстати, ну такого. У мене, по суті, три, два сігнутих. А, в мене, виходить, два, ось о третій, четвертий. В принципі, на Годліка можна було поміняти. Хоча, да, диви, бо Годліка забрали вже все. три п'ятсот дев'яносто дев'ять, Годліка нема. Його викупили просто. Його просто купили. Першим же ж, першим же ж купили. три шістсот дев'яносто дев'ять, щас хай буде ціна, не знаю. Можливо, куплять, можливо, ні. Но я буду чекати на найкраще. Кстати, токсики по триста. Що з ума зійшли? Що за ціна на токсика? Це коли вона така стала з цим токсиком? Так, а ну давай я трошки токсиків посливаю, бо в мене їх трошки є, і я б їх, звісно, кудись дів. Давай хоча б за сто дев'яносто дев'ять хай у мене заберуть. Було б непогано, аби забрали.
Так, Патрики в ціні упали, капець. Капець як упали просто, дуже жирно впали в ціні, ну за тридцять гемів я, звісно, куплю. <laughs> Хе-хе, чому би ні. Я їх по дев'яносто продавав іноді. Так, Клокмена вообще мого перебили, поставили штуку. Блін, а мені зараз стрьомно його купляти, я би, в принципі, за штуку, в принципі, я не проти купити. <laughs> Але трошечки стрьомно, тому що ціни потихеньку падають, і я от даже не знаю просто, чи вигідно зараз викуповувати юнітів, тому що, ну, вони падають в ціні жорстко. Ось грін-лазери вже по тисяча п'ятсот висять, раніше тисяча шістсот, тисяча сімсот висіли постійно. Ну, Кловермен не падає особо в ціні, Хіллер, кстати, теж, Годлік тільки росте в ціні. З Сіністером ситуація незрозуміла, їх не сильно хочуть купувати. Шефа за всі дев'ятки теж особо купувати ніхто не хоче. Ларч Лазера ще скинули ціну супер дико, я не знаю. Це все, звісно, хорошо, але ніхто тупо не хоче нічого купувати, тому доводиться оце тако бігати, міняти трейдплази, тому що, а що ще робить? Ти сидиш на трейдплазі, там ніхто нічого взагалі не купує, я все виставив, вроді все, ну, недорого, але все рівно ніхто нічого не купує. Всі хочуть просто щось своє продати і все. Ось тут трейдплаза, диви. У чувачків не так багато гемів, всі свої геми вже чуваки посливали, і, в принципі, ми повертаємося до того моменту, коли ні в кого нема взагалі ніяких гемів. Інженера ще дев'ять тисяч тупо. Зато тут хіллер за шість тисяч висить. <laughs> Оце, звісно, прикольно. Санта висить, а ще за якісь супер шалені гроші. Кстати, Large Firework у мене самий дешевий. Це хорошо. Що з приводу Годліка? Годлік у мене теж найдешевший. Хм. Кого ж мені такого виставити, щоб у мене продали, прям, щоб у мене його купили швидко? Кстати, Патрік Кейси тут трошки дорожчі на цій трейдплазі. Це, в принципі, хорошо, але моїх юнітів ніхто не купує. Large Лазера, давайте поставимо трішки дешевше. Просто попробуємо. Попробуємо, попробуємо, попробуємо. Вообще триста висить, двісті дев'яносто дев'ять. Обалдеть! Що за капут? А корова цей чел є у мене, да? Да, у мене найдешевше висить. Egg Launcher тупо в ціні просто впав, капець. Red Laser, кстати, теж чуть-чуть підупав. Типа менше п'ятисот, це, ну так. Я за п'ятсот п'ятдесят продавав часто, за п'ятсот продавав. А щас, бачиш, тупо все складно з трейдплазою. Трейдплаза проживає не найкращі свої часи зараз, і продати якихось юнітів дуже-дуже складно. Диви, просто сіки сижу А Ф К, ніхто нічого не хоче купувати. Абсолютно. І це я ще Клокмана за штуку викупив. У мене тисяча чотириста висить. Давай поставимо тисячу триста дев'яносто дев'ять, чисто тако попробуємо його слити. Я знаю, що Клокмен не найпопулярніший такий персонаж. В принципі, самий популярний зараз у нас Годлік, напевно, по продажам. От, він дуже швидко продається, якщо особливо ціна на нього смачна. Презенти просто що з ціною? Що з ціною на презентах? Обалдеть. Але купувати я його не хочу, бо я його продавав по дев'яносто дев'ять до того, як івент з Пасхою появився, до того, як геми почали давати. О, це просто з ума зійти. З новими цінами, якщо чесно, мене взагалі нічого не влаштовує. В мене юнітів назбиралось купа, мені б їх кудись подівати просто. сімсот сімдесят шість юнітів. Аби хтось його все це повикупляв у мене, було би реально супер. Бо поки що це капець. Але забрали ось у Токсіка за сто дев'яносто дев'ять. В принципі, непогано. Давай ще одного випулим. Можливо, хтось і забере. Бо моя ціна така, типу, порівняно з іншими щас дешевша. Де він висить? Куди він Виставився? А, ось останнім. Окей, інженер у мене висить теж недорого, в принципі, я вважаю. Ну давай дев'ять сто поставлю, я не знаю. Я не знаю просто, куди мені це все дівати. Я би інженерів насправді, і там, наприклад, що в мене ще є таке з дорогого шефа, там, інженера. Я би оце тако на хайпера поміняв, бо хайпер, ну, він набагато популярніший, і його по-любому колись то куплять. От, а інженер, він, ну, він щас не в меті, розумієте? Він як стартовий юніт особо такий не крутий, бо щас старт, ну, топ один стартовий юніт, я вважаю, що це Green Laser. Все. Остальні юніти це чисто, ну, оцей інженер, він стільки коштує, тому що він, ну, ексклюзивний, їх тільки двадцять тисяч. Так само, як і ось цей Corrupted, поняв? Ну і на ще гамно повне. Я не знаю, мені чувак був ось недавно пропонував п'ять сігнутих коруптедів на мого ультимейта. І він ще там докидував купу-купу-купу всячини, розумієш? А я йому пишу, ну твої коруптеди, вони не ліквідні, вони нікому не надо. У них там стільки десять тисяч Д П С. Кому вони надо вообще? Ну що це за юніт? Corrupted. У нього десять тисяч Д П С чи двадцять. Це ще ще мало. Ось ось Spider T V так же само. Ну, типа, в нього стільки тут десять тисяч Д П С. Це треба поставити сім спайдерів T V, і вони будуть по демеджу так само, як один годлік. А один годлік коштує, ну, ну ти бачиш, дешевше, набагато. <laughs> От і все. Кстати, Банніка пофіксили, і в нього тепер по-інакшому працює A O E damage, він набагато більший. І тепер Баннік, ну, став трішечки-трішечки крутішим персонажем, але, ну, все рівно, типа, шість тисяч за нього платити, це трошечки багато, тому що він все-таки слабше Годліка. Все-таки слабше. Red Laser ще й чотириста вісімдесят. Я в шоці! Давай поставимо чотириста сімдесят дев'ять, чисто йому <laughs> понаглієм трошечки. Що там по Сіністерам? Сіністера мені даже перебили, я в шоці. Я не знаю. тисяча триста сорок, я теж переб'ю. Я теж скину ціну. Хай так уже й буде. Дрільмена ніхто вообще брати не хоче. Клокмена так же само. Просто. Що з Трейдплазу? Що з Трейдплазою? Повний капут. Тільки я поставив чотириста сімдесят дев'ять, чувак поставив чотириста тридцять. Це капець просто. Просто шок. Я в шоці конкретно з цих трейдплаз. Да, ну цей, по ідеї, ультимейт повинен подешевіти. Не знаю, не знаю. Чесно кажучи, абсолютно не знаю, але сподіваюся, що далі буде видно. От. А поки що, напевно, на цій жахливій ноті, коли нічого абсолютно не продається, це перший раз таке, що в мене тупо нічого ніхто не хоче купувати, хоча в мене ціни доволі таки дешеві. Перший раз ніхто нічого не купує. Тому, друзі, що? Дякую всім за перегляд, дякую всім за підписку, дякую всім за лайк і купили годліка. <laughs> Всім пока!